Солом'янському районі Києва продовжує працювати наша Анастасія Халецька. Там рятувальники досі ліквідовують наслідки обстрілу сьогоднішнього. І Анастасія зараз нам розкаже деталі. Настю, привіт тобі.
Вітаю, колего. Так, ми дійсно продовжуємо моніторити ситуацію саме тут, у Солом'янському районі. І я можу сказати про те, що роботи у рятувальників надзвичайно багато, тому що будинок великий, дуже багато під'їздів. І от ми можемо бачити, що дуже багато було осередків загоряння, тому у рятувальників було роботи чимало, і досі от вони лише зараз закінчують все ж таки ліквідовувати цю всю пожежу. І все ж таки далі вже переходити будуть до іншої справи. Ми поспілкувалися з рятувальниками про те, чим ускладнена саме їх робота. І я можу сказати про те, що загалом по місту Києву, по столиці залучено більше 250 рятувальників і більше 50 одиниць техніки. Тобто дуже багато в них роботи. Я навіть не уявляю, чесно кажучи, як вони все це встигають. Але попри це ми бачимо, що тут тривають роботи і вони тривають досить інтенсивно. Ми поспілкувалися з речником головного управління ДСНС у місті Київ Павло Петровим, і він нам розповів саме деталі, розповів про те, що будуть робити далі, чим ускладнене все ж таки загоряння, чому так довго не могли загасити пожежу, тому прошу послухати його.
Ускладнена обсягами, ви бачите масштаб руйнації, бачите велику вирву. Тут була дуже велика температура під час потрапляння ракети, тому складність в цьому в дуже великій кількості осередків пожеж. І рятувальники зараз зосереджуються по всьому будинку, щоб максимально швидко ліквідувати їх. Наразі ми проводимо обстеження кожної квартири, але попередньо майже всіх людей вивели звідси. Тобто, про кого нам було відомо, чи вже всіх евакуювали. Я думаю, далі буде працювати рятувальники з приводу того, щоб конструкції були безпечними для людей і передавати цей об'єкт до Київської аварійно-рятувальної служби.
Також нам повідомили рятувальники, що за їх припущеннями ця вся рятувальна операція триватиме ще приблизно 2 години, а вже далі після цього будуть уже дивитися з приводу несучих конструкцій, чи цілі вони і чи можна все ж таки запускати людей до будинків. І я можу сказати, що от прошу оператора показати, як тут виглядає вся ця вулиця. Наразі людей тут трошки менше, аніж було на початку, тому що все ж таки спершу, коли ми приїхали сюди, дуже багато було людей, навіть з речами вони стояли, чекали, слідкували за цією ситуацією. А зараз все ж таки, я думаю, що більшість з них перейшли до пунктів обігріву. Ну і от позаду мене ви вже можете бачити, що понесли перший лист фанери. Я так розумію, що будуть все ж таки ліквідовувати ці всі наслідки, забивати хоча б фанерою ці всі шибки. І ще можу сказати про те, що окрім цього будинку постраждали і навколишні, і тут багато магазинів, дуже багато таких різних кіосків і так далі, у них теж дуже суттєві руйнування. І я думаю, що представникам бізнесу теж не переливки від всієї ситуації. І ще я думаю, що дуже несподівано для водіїв було сьогодні вранці побачити власні автівки, тому що з цього боку не видно, але там, де ми були з боку вирви, там було дуже багато зруйнованих автомобілів, дуже багато пошкоджених. І ще от можу показати вам, прошу оператора все ж таки показати, що працюють уже не лише рятувальники, не лише працівники ДСНС, а й інші комунальні служби, які будуть відновлювати всі комунікації і будуть працювати над тим, щоб все ж таки якнайшвидше це все виправити. Ще можу показати, не знаю, чи зможе оператор аж туди дістати, але там можна побачити, стоїть палатка саме Червоного Хреста, стоїть палатка волонтерів, і саме вони, я думаю, допомагають наразі людям впоратися зі цим всім шоком, тому що ми поспілкувалися з людьми, і саме ті люди, які розповіли нам про свої пережиті емоції, їм дуже складно говорити, вони дуже тяжко пережили цей весь момент, і я думаю, що довго ще будуть оговтуватися від усього цього шоку. Ще можу сказати, що все ж таки, попри все, це дуже швидко працюють абсолютно всі комунальні служби, і можна навіть на власні очі бачити, що от буквально годину тому саме тут купа було просто уламків скла, але зараз ми вже бачимо, що все ж таки трошки ситуація покращується. Я обов'язково ще спробую поспілкуватися з очевидцями, з людьми, які знаходилися саме тут у момент вибуху, і тоді вже у наступній своїй включці розкажу і покажу вам саме цих людей і їх емоції. На цьому в мене поки що все. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Насте. Наша Анастасія Халецька в Солом'янському районі, де продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки.